Ось такі 20-кілограмові товстолоби браконьєри ловили на сітки в Тернопільському озері. Виявили сітки рибалки, одразу ж про це повідомили. На місці працівники рибоохорони, екологи, громадські активісти врятували 8 рибин. Сітки знищили.
То люди не збираються мінятися, на нашу думку. Ну, далі продовжують красти. І не знаємо, для чого тоді була ця революція гідності, ну, щоб помінятися. В Івачеві та сама ситуація. Дзвонили люди, повідомляли, що також виходять браконьєри на воду і ставлять сітки. Ну, зараз бачимо, замерзла водойма, ну, думаю, що буде частково спокій. Хоча наші умільці вміють ставити сітки під лід і виловлювати ту саму рибу з-під льоду. Мають спеціальні ракети такі радіоуправляємі, які запускають в маленьку дирочку. Є навігація, якою вони потім знаходять ту дирку, де вона стоїть, і дуже акуратно це все витягують.
Браконьєрську рибу продають на центральному ринку Тернополя. Активісти впіймали жінку, яка мала 10-кілограмову щуку, 10-кілограмового амура та таких самих два товстолоба. Ця жінка, каже Андрій Об'єщик, живе біля водойми в Івачеві. Вона неодноразово була помічена активістами під час торгівлі браконьєрською рибою. Ця жінка також активно виступала проти знесених навколо Івачівської водойми огорож.
Навіть в інтернеті розписувались про нас, що ми терористи івачівські. Ну, а тепер ми розуміємо, чому так називали, тому що ми перекриваємо їм цю лавочку якраз торгівельну, де можна заробляти гроші. Документів при ній ніяких не було абсолютно. Вела себе дуже хамовито. Коли відійшли в сторону, вже від людей трошки в сторону, почала пробувати домовлятися з нами, рішати, скільки треба нам заплатити, що ми пішли звідти, щоб не показували це. Про те, що її з боку, цю всю ситуацію знімала камера, вона не знала.
Далі жінка почала погрожувати.
Життя кругле.
Так, серйозно?
Зустрінемося в роддомі, коли ваша жінка буде народжувати.
Та ну, в роддомі.
Добре? Добре. Так.
Коли моя жінка, і що буде, якщо вона буде народжувати?
Так. І нічого.
Вона не родить, так?
Точно так буде родить, але так не можна до людей відноситися.
Чи родить? Родить? Працівник медзакладу із погрозами такими. Тобто бажання йти зараз в роддом щось, ну, не має так себе людина вести.
Повну версію відео затримання порушників дивіться на сайті TV-4.